Це явно буде фактором, тобто наскільки зруйнована інфраструктура і житло в кожному конкретному регіоні. Але от ти згадав Покровськ. Покровськ у нас найкраща шахта по вугіллю.
Так.
І тому, незважаючи на всі руйнування, нам це вугілля потрібно для металургії. І тому туди в будь-якому випадку будуть зроблені інвестиції для того, щоб шахта працювала далі.
Угу.
Якщо працює шахта, значить треба зробити від неї залізницю, щоб вона поставляла вугілля на металургійні заводи.
Швидко так. Угу.
Якщо відновлена шахта і залізниця, значить треба в першу чергу відновити житло для всіх людей, щоб робітники там могли жити і працювати. І тому, мабуть, цей підхід і буде. Інколи це буде виглядати як соціальний дарвінізм, але якщо там немає критично важливого для України виробництва, то там реконструкція йтиме в другу чергу явно. Тому що, на жаль, коштів на все не вистачить.
Угу.
І тому, перш за все, будуть вкладатися в ті регіони, які даватимуть промислове виробництво вже на першому етапі.